Добрий ранок, мої любі діти! Сьогодні ми з вами намалюємо ось такого цікавого їжачка. Для цього нам знадобиться олівці, чорна фарба і замість пензлика ми з вами будемо використовувати зубну щітку. Спочатку намалюємо мордочку нашому їжачку. Так, і ось так, дивіться. Тепер намалюємо носик, ротик, у нас посміхається, і око. Ось так. Так. І мордочку зафарбуємо сірим олівцем. Ось так, дивіться. А зараз ми будемо малювати йому голочки. Для цього я беру зубну щітку. Вам потрібно розвести фарбу водичкою трішки. Вмочаю свою зубну щітку. Так. І ось такими рухами, дивіться, зараз будемо малювати йому голочки. Їжачок же ж у нас колючий, да? Дивіться. Все дуже просто. Подивіться, який гарний у нас вийшов їжачок.